Гроші все рівно зникнуть. Я можу собі це дозволити. Для чого? Щоби що? Нахіба? Вдумайтеся, люди відчувають дискомфорт від того, що в них є гроші і гроші лежать тривогою. Все отак от присипано, помазано в житті людини. Коли вам захочеться витягти гроші або зайти в кредитний ліміт, візьміть, даю практичні рекомендації. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні відповідаю на питання, яке ви неодноразово ставили мені в коментарях. І так само я отримала це саме питання по своїй суті в формі для постановки мені анонімних запитань. Лишаю його теж про всяк випадок у описі до цього відео. Питання звучить так: як припинити залазити в кредитний ліміт або як припинити витягувати гроші зі своїх накопичень і заощаджень. Розбираємося сьогодні, даю практичні рекомендації, як працювати з цим, скоріше не з точки зору персональної фінансової грамотності, скільки з точки зору вашої психіки і вашого мислення. Я 8 років вивчаю теорію психотерапії саме для того, щоб краще розуміти, як працює людська психіка і як допомогти людям використовувати це собі на користь. Отож, кожного разу, коли вам хочеться або зайти в кредитний ліміт, купити щось не на свої гроші, або залізти в свої накопичення заощадження, з'ясуйте справжню причину. Не просто я хочу купити ось це, а трошки глибше, на рівень глибше. Я хочу купити ось це для чого? Щоби що? Нахіба? Часто люди якимись своїми покупками закривають емоційні потреби. Комусь нудно, хтось намагається закрити внутрішнє відчуття самотності, хтось може просто спробувати підняти собі настрій або дати собі ось це відчуття «я можу собі це дозволити». І ось усвідомлення ось цієї базової потреби, яку ви хочете закрити, внутрішнього ось цього імпульсу вашого, уже суттєво допоможе знизити рівень впливу цього імпульсу і цього імпульсивного бажання. Майте на увазі, що при цьому важливо не тільки озвучити і усвідомити цю потребу, а ще й закрити її якимось іншим шляхом, крім як додаткових витрат. Наприклад, якщо вам самотньо, Є сенс написати комусь в чаті, запропонувати людині піти, наприклад, на прогулянку, і таким чином ось це відчуття самотності не через витрачання грошей закрити, а через реальний, екологічний, працюючий на вас спосіб. Якщо ж ви закриваєте додатковими покупками нудьгу, вигадайте, як можна розважитися без витрат грошей. Повірте, якщо ви влаштуєте брейншторм на цю тему і напишете список із мінімум 10 пунктів завчасно, да? Мінімум 10 пунктів, як вам подобається розважатися без витрат грошей, це суттєво допоможе вам повернутися до цього списку і вигадати якусь класну ідею, просто обрати її з цього переліку в моменти, коли вам захочеться, знаєте, от різко захочеться витрачати гроші наліво і направо. Наступна рекомендація. Подумайте і візуалізуйте, що буде, якщо ви залишите ці ваші гроші недоторканними. Ви ж насправді накопичували ці заощадження і ці гроші для чогось. У вас же була якась ціль. Хтось накопичує, щоб відчувати безпеку, хтось накопичує, щоб відчувати спокій. У кожного тут свої ідеї, своє бачення. Та у вас це бачення теж було. Поверніться до нього, згадайте. І це суттєво допоможе вам втриматися від ідеї потягнути гроші із ваших накопичень або заощаджень. Наступна рекомендація – створіть ритуал паузи. Кожного разу, коли вам захочеться витягти гроші або зайти в кредитний ліміт, візьміть перерву в 24 години. Просто скажіть собі: клас, я відчуваю ось цей імпульс, ось це бажання, що собі конкретно придбати, я повернусь до цієї ідеї через добу. І все. Ви йдете жити життя. І через добу, якщо це бажання досі актуальне, ви досі хочете придбати цю річ, супер, тоді витрачайте на це гроші. Та часто ми імпульсивно ось так витрачаємо кошти, навіть не усвідомлюючи, що це бажання цієї секунди, а вже через добу ми можемо про це навіть не згадати, або ж можемо вважати цю купівлю не вартої витрат. Ще одна важлива та, знаю, що непроста рекомендація – працюйте з тривожністю. Чимало людей витрачають накопичення і заощадження через те, що хвилюються, що з ними щось трапиться, або що людині не вистачить грошей. Часто це якісь там нелогічні рішення, але так і спрацьовує психіка. В великої кількості людей навіть є ось ця звичка позбуватися грошей. Вдумайтеся, люди відчувають дискомфорт від того, що в них є гроші і гроші лежать. Якщо ви тут себе впізнаєте, будь ласка, напишіть про це в коментарях, щоб інші підписники розуміли, що це я не просто собі так вигадую, а що це справді так працює. Я це знаю з практики роботи з сотнями людей, але Знаєте, часто досвід інших демонструє щось і підтверджує щось набагато краще, ніж слова експертів. Так от, з тривожністю є сенс працювати зі спеціалістами допомагаючих професій. Психолог і психотерапевт. Зараз їх можна знайти на дуже різний бюджет, підібрати за покликом і відгуком власної душі. І з тривожністю є сенс працювати, бо це часто стає основою, базою, ґрунтом для людей і часто впливає не тільки на фінансові рішення, а і на все життя людини. І часто, знаєте, тривогою все отак от присипано, помазано в житті людини. І це суттєво заважає жити кайфове життя, насолоджуватися ним і проживати ті дні і ті можливості, які ми можемо насправді проживати в радості. В продовження попередньої теми додам, що варто працювати не тільки з тривогою, а ще й з відчуттям безпеки. Часто, коли людина почуває себе вразливою, вона починає тягнутися до своїх заощаджень. І тому є сенс знову розбиратися з внутрішнім базовим відчуттям безпеки, наскільки ви взагалі можете довіряти життю, наскільки ви вмієте відпускати ось цей гіперконтроль, і наскільки ви вмієте розділяти, як я це називаю, відповідальність з життям. Тобто за все, що стається в нашому житті, ми можемо поділити відповідальність 50 на 50. 50% за нами, а 50% за самим життям, за тим, що ми не можемо контролювати, за тим, як розвиваються події навколо нас. І от наша задача – взяти 100% відповідальності за ось цю нашу половину, за наші рішення, за наші дії, за нашу роботу з мисленням, про що говоримо сьогодні. Але розуміти, що на частину процесів ми повпливати не можемо, і тому є сенс відпускати контроль, принаймні в тих сферах і зонах вашого життя, де ви точно не можете на щось впливати. Ще одна рекомендація – встановіть внутрішні правила гри. Часто на цьому каналі я повторюю, що персональна фінансова грамотність на те й персональна, щоб бути дуже особистісною. І тому ви можете встановити якесь своє правило. Наприклад, я завжди витягую гроші із заощаджень тільки після письмової на це заяви. І ви перетворюєте це на гру. І ви розумієте, що кожного разу, коли ви, наприклад, берете частину заощаджень, ви маєте написати заяву. Такий берете собі аркуш А4 і пишете прям от фінансові подушки безпеки від такого-то або такої-то. Да, заява, я витягую таку-то суму на такі-то потреби. Вважаю це важливим і потрібним, тому що. І от якщо написали заяву, тоді гроші витягуєте. Якщо заяви не написали до тих пір, поки не напишете, от гроші там не чіпаєте. Це створює, знаєте, додаткову мороку, додатковий такий бар'єр психологічний. І часто писати якісь такі заяви нам не дуже приємно. І тому це може, знаєте, вберегти вас від того, щоб звідти гроші тягти. Ну і фінальна рекомендація: працюйте з переконаннями про гроші. Якщо в вашій голові є думка на кшталт «жити треба тут і зараз, неясно, чи в нас буде майбутнє», або якщо є ідея «гроші все рівно зникнуть», то очевидно, що ви будете постійно намагатися звідти гроші дістати. Про те, як працювати з переконаннями, що нас обмежують, на каналі вже є окреме відео. Будь ласка, переходьте туди і дивіться його. А тут додам, що працювати з переконаннями, що обмежують, є сенс із спеціалістами допомагаючих професій. Психолог, психотерапевт, коуч, ментор – люди, які працюють з мисленням, будуть тотально на вашій стороні і допоможуть у всьому цьому розібратися, да? Подивитися, які такі лабіринти набудував ваш мозок, і просіяти це через фільтр того, актуальна ця думка зараз чи ні, вона мені допомагає чи заважає рухатися до життя, якого я прагну. Підсумовуючи все вище сказане, додам. Не чіпати свої заощадження – це не лише питання фінансової дисципліни, а ще й питання психологічної зрілості. Тому є сенс вчитися витримувати дискомфорт. Коли, наприклад, вам хочеться прийняти якесь рішення, щось купити, але ви берете паузу на добу і вчитеся з цим бути. Коли ви ставите питання, а яке насправді внутрішнє відчуття я намагаюся зараз закрити цією купівлею, і вчитеся дивитися в цю правду, і вчитеся витримувати цей дискомфорт, який виникає після того, як ви усвідомлюєте відповідь на це питання. Чекаю вас в коментарях, будь ласка, напишіть, наскільки легко або складно вам не витягувати гроші із своїх накопичень, заощаджень. Можливо, ви додасте щось до мого переліку в якості порад і рекомендацій. З задоволенням це все прочитаю. Щиро бажаю вам успіхів, бути щасливими, багатими. Пам'ятайте, що не обов'язково щось обирати, якщо можна мати і одне, і інше. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі вже наступного відео. Па-па!